Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогоднішнє відео воно буде таким попереджувальним для всіх як українців, так і поляків на території Польщі і не тільки. І на прикладі конкретної ситуації ми розберемо, що не потрібно робити в таку спеку, в таку жарку, жарку погоду, тому як на сьогоднішній день розбираємо новину про те, що в Польщі мати закрила півторарічну дитину в автівці на сонці. На щастя, це не одна з тих штатних ситуацій, які трапляються в Польщі постійно. Тут мати виявилась набагато відповідальнішою, але все одно ситуація, на мою думку, є показовою. Дивіться, будь ласка, відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео серед своїх друзів, знайомих і так далі. Можливо, це спасе комусь життя і позбавить або позбавить від якихось негативних наслідків зі сторони польського законодавства. Також, якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам консультацію. Отже, в Польщі мати закрила півторарічну дівчинку в розпеченій машині. Це відбулося в місті Грифіно, і поліцейські врятували півторарічну дівчинку, яка випадково опинилась зачиненою, тому як мати просто замкнула випадково ключі в автівці разом з дитиною, яка там знаходилась. Це відбувається час від часу, такі ситуації можуть бути, коли випадково ключі замкнулись в автівці. В мене також таке було неодноразово, до речі. От, тут ситуація була критичною, тому що на вулиці була досить жарка погода, автівка була не в тіні, а на сонці, і дитина виявилась замкнутою в автівці. Жінка не розгубилась, вона одразу ж викликала поліцію, коли зрозуміла, що не зможе сама справитись тут. За дуже короткий період часу поліцейські прибули на місце, і після того, коли вони зрозуміли, що температура в автівці просто моментально піднімається, вони вирішили вибити скло, що в принципі і зробили. Дитину вдалося дуже швидко дістати звідти. На місце також прибули медики, вони оглянули дитину і, якби, на щастя, нічого поганого не відбулося. Дитина не отримала якихось там серйозних ушкоджень в ході цього інциденту, і все закінчилось досить позитивно. Жінка подякувала поліцейським за швидку реакцію і за допомогу, фактично за спасіння життя її дитини. І тут я хотів би в контексті цієї новини поговорити також і про інші випадки, яких також за останні навіть декілька тижнів було дуже багато. Були випадки, коли люди закривали своїх собак в автівках, самі йшли там до магазину, до торгового центру. Автівка була з зачиненими вікнами на сонці, і на сонці Температура в автівці може досягати навіть там 70-80 градусів. При цьому кисень згорає дуже і дуже швидко і фактично неможливо залишитись живим в таких умовах. Були також декілька випадків, коли люди закривали своїх дітей в автівках, самі йшли в торгові центри. Тиждень буквально тому був випадок, коли жінка залишила також свою сплячу дитину в автівці, а сама пішла купувати собі штани в торговий центр. І в кожному з цих випадків, на щастя, знаходяться небайдужі люди, які або помічають цю ситуацію, бачать, ідуть там по парковці, бачать, що в автівці там закрита дитина або якась тварина, і вони одразу ж починають діяти. На щастя, тільки завдяки тому, що є небайдужі люди, які одразу ж викликають охорону, поліцію, швидку допомогу, вдається всіх врятувати. Натомість рік тому, 2 роки тому, 3 роки тому були випадки, коли діти і тварини помирали просто в цих автівках від такої спеки. І скільки б не було новин, скільки б не було інформації про те, що так робити не можна, що потрібно якби або залишати відкритими вікна і при цьому ставити автівку не на сонці, а що стосується дітей, то взагалі їх завжди потрібно забирати з собою. Не можна маленьких дітей залишати в автівці просто на парковці і самому йти там вирішувати якісь свої справи. Або знайдіть няньку, або беріть дитину з собою. І ні в якому випадку не можна залишати ні людей, ні дітей, ні тварин в автівках на сонці. Тому що вистачить навіть 15-20 хвилин для того, щоб дитина або собака задихнулись просто. Бо автівки в таку спеку, яка є зараз, яка є кожне літо фактично зараз, так? Бо в нас є глобальне потепління і в нас температура підвищується з кожним роком. З кожним роком ці ситуації стають все більш фатальними. І тому хочу закликати кожного не ігнорувати такі повідомлення, також говорити про це зі своїми друзями, знайомими, зі своїми дітьми, зі своїми родичами і так далі, щоб ні в якому випадку ніколи такі ситуації в них не траплялись, щоб вони ніколи не залишали в автівках своїх там домашніх улюбленців або своїх дітей. Завжди потрібно розуміти, які можуть бути наслідки, бо я не можу собі навіть уявити, що відчуває та людина, яка по якійсь нерозумності своїй залишила свою дитину в автівці, пішла в супермаркет купити продукти, а там через півгодини вертається, а в автівці мертва дитина. Я впевнений, що ніхто не хоче через таку недбалість втрачати близьких собі людей. Тому Друзі, будь ласка, поширюйте це відео своїми історіями з цього приводу, діліться в коментарях під цим відео. Нагадаю, не використовуємо нецензурну лексику, нагадаю, не розпалюємо ненависть в коментарях і вчимося спілкуватися толерантно, ввічливо. Дякую кожному з вас за розуміння, за увагу. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.